Давай, надівай. Ловить рибу будем. Сейчас будем закидать. Давай, пап, закидай. Класс, да? Пап, тобі нравится на рыбалке быть?
Угу. Якби ще вона клювала.
Хорошо тогда.
Угу.
Да, тоді було б хорошо. Єва, ти куди пішла? Тобі не больно на оцих колючках стоять? Що ти там шукаєш? Так, поки папа закидає другу вудочку, познімаємо, що Єва робить. Дивись, не упади. Засипай, пап. А головне, щоб Єва тут не мішала. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так швидко воно зробилося.
Угу.
<laughs> Взяло так і затверділо. Як тісто. Ой, давай.
Давай будемо кидати.
Ну не затверділо, а так просто.
Знімай, будемо кидати.
Давай сейчас. Кидай, давай. Єва опять купається. Хотів сказати, що воно не як тісто, то зразу, ну, твердіє, а таке робиться друга вообще смесь. То як порошок, а тепер стало таким, як тісто, похоже. Піу.
Є. Є. На.
А що таке можна собакам давати їсти?
Їсть.
О, привіт. Дивись, мені камеру не заслюняв. Всім до побачення, всім пока.
Буде, будем, чуєш?
Що?
Будем на днях шашлик жарить. Буду знімати шашлик.
Ага. Буду знімати шашлик, конечно. Шашлик
А скільки времени вже?
Сейчас скажу. Шашлик третя часть буде. Всім до побачення, всім пока.